Друзі, вітаю вас. Класне небо, правда, у мене за спиною. І цієї ночі була наймасовіша атака ворожої території. Удари по аеродрому Пскова. Для вашого розуміння, це близько 700 кілометрів від території України. Це в глибині ворожої території. Попередня інформація про 4 знищені літаки Іл-76. Також є інформація, що внаслідок атаки цієї нічної був пошкоджений один літак Ту, з яких ворог запускає по Україні ракети, в тому числі. Брянськ чув вибухи, Москва. Так і треба. Ми з вами постійно говорили, що війна має перейти на територію ворога. І нехай це, умовно кажучи, буде там не там якісь там наступальні дії на ворожі міста. Але з неба війна має стабільно бути на території ворога. Їхні військові об'єкти мають бути вибиті, оскільки внаслідок санкцій їм важко буде відновлювати свої літаки. А чим більше літаків ми виб'ємо, тим менше ракет полетять по Україні. Так, ворог спробував відповісти. Ворог бив по Одещині, летіло в напрямку Дніпра і Київ. Наймасовіша з весни атака Києва. Десь 20 цілей приблизно було збито різних, уламки від ракет. Фактично над Києвом певні ракети збивалися, уламки від ракет попадали на певні локації. На жаль, є загиблі. Втім, в порівнянні з тим, що зробили, скажімо так, з аеродромом в Пскові, то це в жодні, знаєте, порівняння не йде. Чим більше ворог буде відчувати війну на своїй території, чим більше буде страждати його військова логістика, тим легше буде нам. Навіть якщо і буде здаватися, що ворог на кожен такий удар буде відповідати ракетами, потрібно розуміти, що кожен такий удар по ворогу зменшує їхні можливості бити по нас тими ж ракетами. Відповідно, друзі, слава Україні! Переможемо всіх! Все буде Україна за будь-яких обставин, інакше і не буде.